Робимо домашню ковбасу. Тут у нас кілограм курки і кілограм свинини. Спеції у нас, відповідно, ми купляли спеціальні для ковбаси.
Вінницький.
Вінницькі, да. І тримали ми два дні в холодильнику, періодично помішуючи.
На один кілограм двадцять три грами цих спецій.
Да, на один кілограм двадцять три грама спецій. Тут два кілограма, значить це сорок шість грам спецій.
Ти що, не запам'ятаєш, що тобі кажу?
Після маринації,
Половину замаринованого м'яса потрібно перекрутити на мілку м'ясорубку.
на, а, як на фарш, да?
Да.
Угу.
Ось на таку. На мілку. Приблизно половина.
Потім іншу частину, яка залишилась, яку ми не перемололи, відбиваємо так молоточком.
Давай я покажу.
Відправляємо до фаршу. Перемішуємо все. Після того, як ми начинили, підвішуємо так ковбасу на дві години. Ставимо ковбасу в духовку. Я пробила дирочками, бажано голочкою, тому що з шпажками або шпажкою дуже гострою. І ставимо в духовку на три з половиною години, сімдесят градусів. Ось у мене такий режим. Верх-низ, без, без вентилятора, без обдува такого. І три з половиною годинки вона у нас стоїть. Наша ковбаска була три з половиною години при сімдесяти градусах. Ось така вона підрумянилась. І зараз потрібно її пустити у холодну воду на десять хвилин. Ось у мене миска з водою. Пускаємо. І так всю ковбаску на десять хвилин.
Ось така ковбаска в мене вийшла. Якщо дотримуватись всіх технологій, дуже смачно виходить. Пробуйте.